Людина, звертаючись, ми заводимо на неї певні карточку, документи, і в подальшому людина може декілька разів звертатися по різних справах. А надалі нам дається до десяти днів для прийняття конкретного рішення, чи підпадає ця людина під е, цю програму, чи ми маємо надати їй обґрунтовану письмову відповідь. Якщо підпадає, наше завдання – це надати такій людині адвоката, який вже буде здійснювати законодавчі процесуальні дії від написання, скажімо, позовної заяви і представлення її інтересів в судах. І ті люди, які до нас прийшли, і ми, на жаль, не можемо надати їм якусь консультативну допомогу, бо вона старинна адвокатська, але ми цих людей по належності будемо, як кажуть, направляти в ці організації на місцях для того, щоб вони там первинну правову допомогу отримували.